Так, ну що, ми все закрили, завантажились, опломбувались, пройшли контроль К П П і все, і рухаємося. Як говориться, щасливої нам дороги. Всі процедури пройдені, і ми собі їдемо. Гарний день сьогодні бачимо, погода нормальна, окей, все чотенько. Ми собі, як дядьки, бумаги всі заповнили, все, пройшли прохідну, перевірили нас і поїхали. Їдемо. Перше місто розвантаження у нас з вами Кропивницький. Так що йдемо по одеській трасі, так, до Умані і там ниряємо на Кропивницький. Отакий у нас з вами незадачливий маршрут. А наступне місто скажу вам трошки пізніше. Слідкуємо. Ах, гарненький денечок сьогодні, да? Вообще красота просто, диви. Клас. Сонечко. Їдемо потихеньку. Так, зараз треба включити ближній світ, щоб у нас було все чики-піки і до нас не, не доколупались. Короче, тяну я двадцяточку груза за спиною. Так що це для Вольвочки чотириста двадцять е, кінських сил це нормально. Нормальний груз, нормально доїдемо. Не спіша, потихеньку. Зараз чуть-чуть і виходимо на трасу. Ну і погнали. Гарної дороги. Вам всім гарного дня. До зустрічі.